Слава, друзі, щиро радий вітати вас на е, шест... трансляції матчів шістнадцятого туру серед команд Вищої ліги.
дванадцятий Сметаненко Ярослав.
Сьогодні без номера Субота Антон, тренер команди Максим Мисловський.
Бригада
Подивимося сьогодні на молодого гравця. Технологія Агросвіт. Усилились вони, е, підсилились вони, відверто кажучи.
не дають.
Хотілося б йому побільше, напевно, грати. А от зараз Сорока може забивати, вже пробиває Костянтин, але ось саме в таких матчах повинен він себе проявляти.
Але
Він пробиває небезпечно. Бачимо, зараз Субота перехоплює Вілієв. Сергій Літний проти Клименка, може він обігрувати його. Ось знову Вілієв, знову Петраков пробиває разом з командою Скіф СДПУ. Саме вони також претендують. А Вілієв зараз момент, Петраков пробиває, Білоненко зі стрічки рятує, непогано зараз.
е, також
Готується з'явитись на майданчику. От замість Літнього, напевно, що буде заміна. Зараз Літній може забивати, Літній пробиває, але знаю, що це не, не слабкі, не слабкі е, опоненти.
матч не
Зараз Пустовой добре, як скидає на Сороку, Сорока пробиває, Субота.
знаю,
Розіграші. О, непогано, як зараз було від Мороза поперек.
але цей удар
Удар без проблем. Смолінський закидання на Ігумнова, прогавив Пустовойт, але може віддавати на Петракова.
Вілієв ось
Ось зараз Білоненко, вихід віч-на-віч проти Зікратова. Білоненко і Роман Дробний встигає підстрахувати всіх, вибороти м'яч для своєї команди. І вже вихід три два в зворотній таці. Знову Літній прибирає під праву, може пробивати Літній. один нуль. Сергій Літній. Не забиваєш ти, забивають тобі. Ось таке правило, друзі, вчув кожен, напевно, з вас. І от бачили, Білоненко, відверто кажучи, пропав. Мороз, передача на Сороку. Сорока розташовується технології в обороні.
біля
Смолінський пробиває знову.
зараз, але
На м'ячі міг скидати зараз на Грибачова. Грибачов, Грибачов може й помилитися в такій ситуації. Локоть обкрадає Грибачова. Один знову Субота проти Хабовця. Хабовець прибирає під праву, пробиває, зіграти перед собою.
непогано.
Зараз передачу віддавав, але Смолінський перехоплює, Скрипняк на ударній позиції. Простріл небезпечно. І Літній знову віч-навіч ззаду біжить Ігумнов. Літній вирішує момент. Літній два нуль! Сергій Літній просто залишився, не побіг в оборону і підстрахував. Все ж таки підчатував цю помилку.
Непоганий
Гандикап, але розслаблятися технологам не можна. Білоненко зараз на м'ячі. Е, Свістюла з'являється на майданчику. Друзі, хто не знайомий з цим виконавцем, хочу сказати, він м'яч приймає, але вже тут як тут Петраков.
один
Ігумнов прибирає під ліву, Петраков відверто та Вілієв на ближній стійці, на дальній Літній та Петраков. Ігумнов пробиває, зіграти рятує, Свістюла добивання не відпрацював непоганий, Мороз вже мчить свою атаку, є на дальній Пустовойт, Пустовойт, повз ворота пробиває.
Я Загорулько і бачив, що
Було доволі важко. Зараз Роман Дробний на м'ячі, прибирає під праву Роман Дробний, дриблінг, який же гарний від Романа Дробного.
е,
Старшого Стандарти він виконує, літній м'яч приймає, як же добре знаходить Вілієва. Вілієв!
Погано
І перехоплення від гравців Сумиобленерго. Ігумнов мчить в атаку, Ігумнов! І сигналізують про Дмитро Ігумнов розбігається зараз.
Іскати
Пробиває Дмитро Ігумнов, стійка! Ряд! Стійка врятувала знову Ігумнов, ще одна спроба, Грибачов запалює таку свічку в власному карному майданчику. Білоненко перше на перехопленні, знову Сердюченко! І не пересік...
йому
Е, так, я його підтримаю зараз. І поки Скрипняк виривається, вічнають, пробиває Сергій і грає Смолінський.
відіграє.
Неточна передача, і Пустовойт одразу ж біжить в пресинг на голкіпера, також біжить і закидання від Гніденка зіграти у воротах.
Ти
Подивимось, чи зможе Ігумнов влучити. Ігумнов пробиває, а зіграти.
Це
Білоненко намагається знайти закиданням Ігумнова, Ігумнов дотик красиво, Ігумнов друга спроба, вище перехоплює м'яч зараз літній, два в один, атака з Пустовойтом, літній, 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 простріл Ільї Пустовойтові знову.
і від е,
Хабовця. Чи буде він е, приходити до гри з літній, знаходить Сороку на дальній, і тут три нуль, без шансів. От літній, бачите, розібрався. Е, і вже Сорока. Сорока опинився в позиції Пустовойта та е, забив сьогодні Костянтин Літній, дубль плюс асист. Е, напевно, можливо, буде вирішуватись доля е, срібних нагород в чемпіонаті АФС.
там там що
А поки Вілієв проходить небезпечно.
та команда
Команда з п'ятим, інша команда з п'ятим, одній все мало, а інша хоче забивати. Зараз Білоненко пробачає Ігу. Пустовойт, ворота порожні.
і в
В випадку розіграшу п'ятого. Зараз Сорока перехоплює м'яч, може карати Сорока Костянтин. чотири нуль. Дубль оформлює Сорока Костянтин. І е, знову розпочинають е, з п'ятим. Скрипняк пробиває небезпечно. Білоненко може бути на добиванні першим. Білоненко пробиває. Але зіграв.
і десь на підбиранні
Підбиранні можуть бути першими гравці Сумиобленерго. Завжди це неприємно. Знову Ігумнов. Дальненка, Сметаненко один м'яч приймає і забарився зараз Ярослав.
Сметаненко.
Ігумнов міг.
Зайвого.
Е, свою, в принципі, більшість. Сердюченко, Сердюченко. Непогано зараз відіграли в пресингу гравці Технології Агросвіт і е, помиляється Іван Сердюченко. Загорулько Ян е, не пробачає такі помилки. п'ять нуль.
Аня, друзі,
Одна із останніх атак в цій зустрічі. Дві секунди. Субота м'яч для себе залишає. І, друзі, п'ять нуль. Е, залишайтеся з нами та спостерігайте за футбольними баталіями.